Всім добрий день, продовжуємо розбір задач першого пункту номер двадцять сім. Серединний перпендикуляр діагоналі прямокутника утворює з його більшою стороною кут шістдесят градусів. І так, тобто у нас буде прямокутничок. Давайте якось отак його зробимо. Ось нижня сторона у нас буде більшою. Букви А, Б, С і Д. Так, давайте візьмемо ось тут. Значить, серединка у нас буде у точці перетину, тобто через оцю точечку проведено перпендикуляр. А давайте подивимось, якщо тут у нас п'ять на скільки, господи, на десять, да, тобто один до двох. Ага. Значить, щоб кутові коефіцієнти у нас добутку мінус один давали, приблизно отак цей серединний перпендикуляр має виглядати. І так, я насправді не знаю, можливо, нам доведеться тут до чогось його продовжити, тому давайте про всяк випадок я трішечки ось так зроблю. Знову ж таки, я не знаю, можливо, якісь треба буде побудову робити. Так, напевно, треба ще, да, нижче. А, ні, ось це. Ось це понижче, так, а ось це підняти назад. Так, наче нормально. Я просто так подовжив, щоб отут раптом що можна було до перетину зі стороною зробити. Тобто якось так нехай буде. І що ми маємо? Що довжина відрізка всередині прямокутника дорівнює дванадцять. Тобто нехай ось це буде M, це буде N, і воно буде дванадцять. Треба знайти більшу сторону прямокутника. І що нам ще відомо? Нам ще відомо, що ось цей кут у нас шістдесят градусів. Ну, відповідно, оце у нас тоді буде сто двадцять. І так, ну, все ж таки маємо кут шістдесят, маємо кут А прямий. Не знаю, дуже мені хочеться добудувати до трикутника і подивитися, що саме у цьому трикутничку буде відбуватися.
І так, тобто перше, що я зроблю, а А Б у нас буде перетинати М Н в точці Т. І так, тоді ми отримали трикутничок А Т Н, у якому ми знаємо кут шістдесят, ну і який є прямокутним. І так само йому подібним буде трикутник Б Т М. Також у нього цей кут буде шістдесят, ну просто тому що це відповідні кути при паралельних прямих А Н та Б М. Ну і січній Т Н. Значить, що можна зробити? Ну, виникає якась ідея ввести буковки. Поки що, щоправда, не зрозуміло, що саме краще взяти за Х, який трикутник розкручувати, ну і взагалі. Давайте згадаємо, що відрізочок ось цей ось Т О, це у нас виходить медіана та висота. Якщо, наприклад, ми роздивимось трикутничок А Т С ось такий. А що це означає? А це означає, що він буде у нас рівнобедреним. Крім того, якщо ми уважно подивимось, ось цей кутик буде шістдесят як вертикальний. На ось цей тоді в нас приходиться тридцять градусів. Тоді ось це у нас також буде шістдесят. А це буде означати, що в рівнобедреному трикутнику один з кутів дорівнює шістдесят. Це означає, що він рівносторонній. Тоді на ось цей також приходиться нам тридцять. А тоді С Б бісектриса, а вона ж медіана та висота. Таким чином, точка Б це ще й буде середина отого відрізочка. А тоді Б М, оскільки вона паралельна А Н і проходить через середину А Т, це буде середня лінія. А отже, відрізок Т М ми також знаємо. Ну, а далі вже буде простіше. Там подивимось, які букви можна дістати. І так, перетинає вони, перетинає А Б в точці Т продовження М Н за точку М. Тепер давайте запишемо, що ми тут по кутах, да, казали. Значить, кут Б М Т дорівнює куту А Н Т і шістдесят. Це у нас відповідні.
Відповідні при А Н паралельно Б М та січній Т Н. Далі, також в другому пункті, бо не хочу я на це розбивати багато пунктиків, кут Б М Т дорівнює куту С М Н дорівнює шістдесят. Ці кути у нас вертикальні. А тоді кут С, ні, М С О, це з трикутничка М О С у нас буде дорівнювати тридцяти градусам. А це буде означати, що кут Б А С у нас буде дорівнювати з трикутника Б А С шістдесяти градусам. І так, пункт третій. А, в трикутнику А Т С ми маємо, що Т О у нас це медіана і висота, це раз. А ще ми маємо, що кут Т А С у нас шістдесят градусів. Це буде означати, що трикутник Т А Т С у нас рівносторонній. Ось. А це буде означати, що і кут А С Т в нас дорівнює шістдесят, а отже половинка Б С Т також буде дорівнювати тридцяти градусам. Насправді тут можна було не доводити, що Б С Т тридцять, бо це Б це і так, да, висота. В принципі, давайте, да, можливо, ми так і скажемо, так буде швидше. Тоді Б С це у нас буде висота і медіана. Тобто ми розуміємо, що відрізок А Б, ось він, він дорівнює відрізочку Т Б. І так, тепер давайте повернемось у трикутник А Т Н. Так, в трикутнику А Т Н. Хоча насправді тут можна і без трикутника, да? А Б М паралельно А Н і Б С у нас середина А Т. Ну, тоді ми маємо, що Б М це середня лінія, бо у нас існує лише одна пряма, що проходить через середину сторони, а паралельно іншій.
І це середня лінія. І так, а з того, що це середня лінія, ми будемо робити висновок, що і М це у нас середина Т Н, а це буде означати, що Т М дорівнює М Н і дорівнює дванадцять. О, ну тепер поближче. дванадцять, дванадцять. І так, тепер давайте подивимось. Нам потрібно визначити більшу сторону прямокутника. Насправді ми тут можемо визначити все, що завгодно. А дивіться, який варіант. З трикутника Б Т М ми можемо визначити ось цей маленький шматочок Б М, а він буде дорівнювати Н Д. Ми зараз це скажемо, тому що трикутники Б М О і О Н Д будуть рівними. Рівними вони, до речі, будуть о, чому? А чому вони, до речі, будуть рівними? Давайте скажемо. Ну, оці кути вертикальні, це раз. Оці кути перехресні, це два. А О Д дорівнює Б О як половини діагоналі. Тобто за двома кутами та прилеглою до них стороною. А це означає, що Б М дорівнює Н Д. Так, тобто маленький шматочок ми з вами знайдемо. А шматочок А Н ми можемо знайти з великого трикутника А Н. Таким чином, давайте розбиратись. Скажу спочатку про рівність двох трикутників. І так, трикутничок Б М О у мене дорівнює трикутнику Д Н О. І це буде знову ж таки за... Ну, давайте, я, я дарма прибрав позначення, я позначу, але я не буду це прописувати. Ось. Ось так. Тобто це у нас буде за двома сторона, а, за двома кутами. За двома кутами та прилеглою до них стороною. Ось. А це буде означати, що Б М у нас дорівнює Н Д. І так, чудово. Тепер відрізочок Б М з трикутничка Б Т М. Да, я можу знайти, якщо цей кут шістдесят, то цей кут, зрозуміло, тридцять. І я знаю гіпотенузу. А Б М це у мене буде Т М на синус кута Т, що є дванадцять на одну другу, тобто шість.
А А Н я, власне, аналогічним чином. А насправді можна з подібності трикутників, да? А М це у нас буде два Б М, а це знову ж таки з трикутника А Т Н. Бо ми тут казали, що Б М це середня лінія. А, тому це дванадцять. А це буде означати, що А Д, а це у нас більша сторона, вона дорівнює вісімнадцяти. А чому саме це більша, да, сторона? Ну, в принципі, за побудовою видно, да, тому що оцей відрізок, якщо б а, якось, я не знаю, ну він, окрім більших сторін, нічого перетинати і не може, в принципі. Але, ну, давайте пересвідчимось. Давайте знайдемо ось цю сторону. Ну, вона, звичайно, буде меншою, тому що, в принципі, бачите, от якщо ми через цю точку будемо проводити перпендикуляр до діагонали, вони перетнуть лише продовження оцих бічних сторін. Ну, в принципі, ніяк ви, типу, отак перпендикуляр не побудуєте. Ну, нехай. Наприклад, якщо можна, давайте знайдемо швиденько А Б. А Б у нас дорівнює Б Т, да? Це така перевірка на те, що знайшли ми дійсно більшу сторону. Ось, А Б Т з трикутничка Б Т М ми можемо знайти як Т М і на синус кута М. Тобто це буде дванадцять на а корінь з трьох на два, це шість корінь з трьох. Ну, це навіть менше за дванадцять, тим паче за вісімнадцять. Таким чином, більша сторона нашого прямокутника дорівнює вісімнадцять.